Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо обговорювати осінній запуск сталевого мисливця WOT. Учора з'явився офіційний регламент, а запуск у нас очікується вже його у понеділок, друзі. Вже відомі точні строки, завдання і нагороди, звісно, прогресії. Далі обговоримо ще одну новинку супертесту під назвою TERRIFIANT. Моторошний перекладається. Це у нас французький важкий танк дев'ятого рівня. Друзі, у нього доволі непогане таке лобове бронювання, питома потужність, але обмежена максимальна швидкість і, ну, такий не дуже хороший Д П М. Зараз будемо про це все говорити. Ну і в останній частині відеоролика пройдемо до гаражу World of Warplanes, де будемо відкривати купу трофеїв за виконання завдань в честь дванадцятої річниці літачків. Я вчора їх завершив, от виконав усі п'ять штук цих завдань, по дванадцять там треба було знищити от різних класів літаків. Коротше кажучи, різні трофеї тепер у мене доступні. Я хочу протестувати, друзі, що ж мені випаде. Підсумуємо в кінці, скільки випаде золота, вільного досвіду, ну і днів прему, хоча для мене це не потрібне, мені основне це золото і вільний досвід. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо із сталевого мисливця. Він у нас почнеться сімнадцятого листопада у вісім нуль нуль, тобто в понеділок зранку, а завершиться двадцять четвертого листопада о третій ночі. Бачимо от прайм-тайми, коли це все буде можливо, ну от в бої можна буде заходити Е У один, два, три і п'ять з восьми до другої ночі, з восьми ранку мається на увазі до другої ночі, а Е У чотири з шостої ранку до дванадцятої ночі. Що стосується сталевого мисливця, змін практично ніяких немає. Єдине, що змінили, це інтерфейс, друзі, під ВОТ два нуль. Також у нас от є бойові завдання, можемо подивитися руйнівне ранчо. От перше завдання – завдати дванадцять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, доступність один раз на добу, нагорода десять тисяч кредитів і тридцять очок прогресії. В основному нам треба ці якраз очки і збирати. Розігрів, тричі посісти місце в топ вісім, граючи наодинці або в топ шість у взводі. Також один раз на добу п'ятнадцять тисяч кредитів і сорок очок прогресії і досвідчений мисливець. Посісти місце в топ чотири, граючи наодинці або в топ три у взводі, один раз на добу, двадцять тисяч дають нагорода від кредитів і п'ятдесят очок престижу, друзі. Також є завдання постпрогресії, бачимо, що за виконання їх видають по двісті п'ятдесят сталевих печаток, які ми можемо вимінювати на елементи кастомізації от у магазині.
сталевого мисливця. Також бони можемо заробляти, друзі. Ну, тут друге і третє завдання, от конкретно воно на бони. Ну і саме основне, прогресія, друзі, що ми сумарно зможемо там от зафармити. Якщо подивитися, то перше, що ми можемо забрати, це два де стиль загартована сталь. Це стиль прогресії, наскільки я пам'ятаю, він там поетапно буде збільшуватися, тобто він відрізняється в залежності від етапу. Також у нас експериментальне обладнання чотирьох типів можемо зафармити, чотири особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, два мільйона кредитів, шістсот от бон також можемо забрати, компоненти чотириста штук, ну і безпосередньо от є ще настанови. Раціональна боєукладка п'ятнадцять штук, передбойове Т О, на стабілізація, змазування стабілізаторів, ну і останнє на заміна паливних фільтрів, тобто покращення турбонагнітача, так скажемо. Плюс до того настанови є ще от три штуки, не буду їх зачитувати. Коротше кажучи, як завжди, в принципі, ну, такі мінімальні нагороди, по типу як в лінії фронту, нічого особливого, коротше кажучи, ми тут не побачимо. Тепер, друзі, переходимо до третьої новинки супертесту. Називається вона TERRIFIANT. Це у нас із французької перекладається як моторошний. Сама машина — це французький важкий танк дев'ятого рівня. Він у нас схожий на техніку з альтернативного французького важкого відділення, що має сильну фронтальну броню корпусу і башти з номінальними значеннями сто п'ятдесят міліметрів от по корпусу і двісті п'ятдесят міліметрів по башті відповідно. А також ударною гарматою, яка завдає чотириста дев'яносто одиниць шкоди за постріл з пристойною точністю нуль тридцять шість. Це такий у нас короткий опис. Він також набирає респектабельну мобільність з максимальною швидкістю вперед тридцять три кілометри на годину та хорошою питомою потужністю сімнадцять і п'ять кінських сил. Ну, друзі, і дійсно непогана така питома потужність, як для важкого танку, повторююся, тому що максималка в нас, звісно, обмежена тридцять три кілометри, але от питома потужність хороша. Його максимальні кути опускання гармати мінус десять також допоможуть при грі на рельєфі. Ну і кути хороші, давайте розбиратися, що ж із себе ця машина представляє, тому що у неї ніяких механік, на відміну від вище згаданих у попередньому відеоролику машин, немає. Перше, що ми будемо розбирати, звісно, це вогневу потужність. У нас тут три снаряди. Бачу, що тут навіть голда бронебійний снаряд, тобто це однозначно плюс, у неї хороша нормалізація, але чи по пробиттю тут все добре. Бачу, що не все так добре по пробиттю, тому що базовий снаряд тут у нас має середню шкоду чотириста дев'яносто одиниць хорошу, двісті сорок шість міліметрів він пробиває відносно стандартно, як для такого снаряду, тому що нормалізація тут хороша, у ББшки вісімсот вісімдесят метрів на секунду. Швидкість польоту. Швидкість польоту некомфортна, тобто з цих характеристик попередньо ми можемо побачити, що ця машина для близьких боїв, для близьких дистанцій. чотириста дев'яносто так само от шкода на другому голдовому снаряді, також ББшка двісті сімдесят шість міліметрів вона все пробиває. Як для голди, звісно, це слабувато. Не знаю, як воно буде себе показувати в боях, але все ж таки це ББшка, нормалізація хороша, але, друзі, це не триста міліметрів, навіть двісті дев'яносто не дали. вісімсот вісімдесят так само метрів на секунду некомфортна швидкість польоту снаряду, але для важкого танку, в принципі, не критично. І підвищена шкода в нас на фугасах шістсот тридцять одиниць, пробивають вони шістдесят п'ять міліметрів на усіх дистанціях, летять так само вісімсот вісімдесят метрів на секунду. Тобто, друзі, є по снарядах своєрідні плюси і є своєрідні мінуси, тому що з плюсів, звісно, це альфа, але з мінусів, можливо, навіть недостатньо, можна так сказати, бронепробиття в деяких ситуаціях. Ми важкий танк, який буде бодатися з важкими машинами, ну і не зовсім комфортна швидкість польоту снаряду. Але це для важкого танку, який буде на передньому флангі воювати, в принципі, повинно бути не так критично. Якщо подивитися далі, то ми можемо побачити, що у нас час перезаряджання тринадцять і дев'ять секунд. Тобто Д П М на хвилину дві тисячі сто п'ятнадцять от в базі виходить, а високого Д П М не слід очікувати. Дві з половиною секунди час зведення, це такий посередній показник. Так, це апнеться, буде десь приблизно два і два, два і три, але все ж таки, друзі, ну це такий посередній показник, непоганий. нуль тридцять шість точність, також цей показник підтягнеться, буде десь нуль тридцять три, нуль тридцять чотири. Як для важкого танку не критично, але все ж таки також великої точності не буде. Кути комфортні на опускання, мінус десять прекрасно, це основне, що радує, звісно, тому що, ну, у нас всі мапи перекопані, незручно грати без кутів, це все зрозуміло. І плюс п'ятнадцять на задирання, в принципі, можна грати, головне, що на опускання хороші кути. п'ятдесят шість снарядів боєкомплект. По екіпажу п'ять чоловік, командир, навідник, механік-водій, заряджаючий і радиста сюди також засунули. По мобільності тридцять три кілометри вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять і п'ять. Тобто, друзі, в нас обмежена максимальна швидкість, але хороша, як в СТшки, питома потужність. І я вам завжди кажу, от по моїй думці, друзі, що це краща ситуація, ніж якби було навпаки, що в нас максималка була висока, а питома потужність низька, і ми просто-напросто її не набирали. І взагалі мені подобається, коли машина набирає жваво свою максимальну швидкість, хай буде так. Можна буде там трофейний турбонагнітач кинути, ще апнути питому потужність і підняти максималку, і взагалі там буде, ну скільки там, тридцять вісім вперед, там сімнадцять назад, ну наприклад, чисто теоретично. Тобто непогана попередня от у нас е, динаміка. двадцять шість градусів швидкість повороту самого корпусу і повороту е, башти також двадцять шість градусів. Ну, з цих характеристик ми можемо побачити, що це показники нединамічного важкого танку, тобто це не швидко аж ніяк. Але максималка, друзі, у нас обмежена з хорошою питомою потужністю.
По живучості бачимо, що в нас тисяча дев'ятсот хп у нашої машини. Це на дев'ятому рівні, в принципі, повинно бути нормально. сто п'ятдесят, сімдесят шість, тридцять вісім бронювання корпусу, двісті п'ятдесят, сімдесят, тридцять бронювання от самої башти. Ну, друзі, думаю, в принципі, що башта і реально буде відтанковувати, хоча навіть з такого ракурсу, скоріш за все, от справа, якщо так дивитися прямо на машину, бачимо, що в нас є лючок. Тобто це буде слабка зона, але сама башта, якщо вона й дійсно двісті п'ятдесят міліметрів скрізь, не повинна пробиватися. Плюс до того, я думаю, буде товща, товстіша броня отут, де маска зброї, друзі. Ну, там не буде двісті п'ятдесят, тому що будуть прошивати, я думаю, там буде триста плюс. Тобто, в принципі, башта тут буде відтанковувати, кути у нас є, можемо від рельєфу грати, ну, повинно бути більш-менш нормально. триста вісімдесят от у нас дальність огляду, як для важкого танку не критично, нормально, і шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. От така, друзі, у нас е, машинка, це вже третя, яка тестується зараз, от вийшла на супертестування, і ще там залишилася одна машина. Завтра будемо про неї говорити. Сьогодні от е, трішки пограв, була електроенергія, е, повиконував завдання, так скажемо, е, прокачую цю бойову перепустку за Walking Dead, е, так скажемо, тому що в мене там тільки сімнадцятий чи вісімнадцятий етап, уже й не пам'ятаю сам. Коротше кажучи, буду старатися хоч двадцять етапів от ще завтра добити, щоб там на двадцять перший перейти, і потім вже буду докупляти оцю главу бойової перепустки спецвипуску цей для того, щоб забрати прям машину дев'ятого рівня. Хоча, ну, їй не обов'язково брати, друзі, це все зрозуміло, вона нічого все дуже такого екстраординарного не представляє. Так, друзі, тепер давайте, от зараз закінчується вже бій, перейдемо до гаражу World of Warplanes і будемо відкривати трофеї, подивимося, що ж мені із них випаде. І самому дуже і дуже цікаво, друзі. Я заради цього, думаю, і заради контенту десь три з половиною години от грав. Переходимо до гаражу. І так, друзі, тепер ми в гаражі World of Warplanes і будемо зараз відкривати оті трофеї, які я заробив, виконуючи активні бойові завдання от на честь дванадцятої річниці World of Warplanes. Думаю, багато хто з вас також їх виконував, якщо була можливість. Я, от, наприклад, взагалі учора, сьогодні вже, можна сказати, грав вночі після першої години ночі, тому що вдень не було електроенергії. Старався для вас зробити контент, друзі, подивитися самому, що мені випаде, тому що я от грав, наприклад, от коротко на оцьому B-Fighter, чи як він правильно називається, британський важкий винищувач п'ятого рівня. Для того, щоб його дослідити, в мене його не було, я витратив в районі п'ятдесяти тисяч вільного досвіду. Чи я його відіб'ю в кінці, от підсумуємо, подивимося, скільки е, чого мені випаде. Я про це вам буду також розповідати, тому що не завжди можна оцінити, скільки ж точно випало, наприклад, тієї самої голди, і основне це вільного досвіду. І так, друзі, давайте відкривати. Які будемо відкривати? Самі найкращі чи самі простенькі? Давайте самі простенькі відкривати. Давайте самі простенькі будемо відкривати. От їх десять штук. Я в літачках дуже погано розбираюся, так само як багато хто з вас, але тим не менш давайте от по золоті, по всьому такому будемо дивитися, що ж випадатиме. Дивіться, все для літачків випадає, тобто взагалі для танкіста не цінне з першого рівня коробочок, але вони і найслабші, так скажемо, тут у нас е, такі дропи в основному і є. Дивимося, бачите, нічого поки що. От п'ята коробочка, нічого не випадає. Так, ще п'ять трофеїв, самих простих. Я з них нічого і не очікую, друзі, в принципі, тому що, ну, в основному воно так і є. Дивіться, бачите, золото навіть ста не випадає. Навіть ста золота не випало. Так, так, нічого. І остання коробочка зелена, оця сама проста. сто золота. До речі, заради справедливості, забрати призи, заради справедливості мені ще за виконання якихось бойових завдань двісті золота нарахували. сто і сто. Тобто сумарно можна, якщо брати от за літачки, то вже триста золота. Оце я згадав ще. триста золота. сто з коробочок з тих випало, от з ящиків, з трофеїв. І е, конкретно двісті за завдання дали. Дивимося далі. Це вже трішки краще. Подивимося, з цих буде щось чи не буде. Давайте триста золота. Я так для себе підраховую. Три дні прямо, а в принципі нормально, якщо у вас прямо немає, то для танків піде. Але я його не буду рахувати. двісті п'ятдесят золота, друзі, і літачок. І літачок, це який рівень? Четвертого рівня, до речі, може знадобитися для виконання бойових завдань. Непогано, непогано. Це вже скільки? триста, там я сказав, і тут двісті п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят золота. Вільного досвіду ще не випадало. Йдемо далі. п'ять тисяч вільного досвіду. Вже є компенсація, мені сорок п'ять залишилося компенсувати від вільного досвіду для того, щоб я в мінус не пішов. Тисяч. Так. п'ятсот п'ятдесят, сім з половиною вже тисяч сумарно вільного досвіду. Ідемо далі. Добре. Відкриваємо, тут нічого цінного, навіть золота не випало і нічого такого, і вільного досвіду. Ще двісті золота, друзі. Тобто вже сімсот п'ятдесят золота, якщо я правильно рахую. сімсот п'ятдесят золота сумарно. З виконаними бойовими завданнями. Ще п'ять тисяч дванадцять з половиною тисяч вільного досвіду. сімсот п'ятдесят золота сумарно. І дванадцять з половиною тисяч вільного досвіду. Літачок ще другого рівня, але це не грабельна штука, тому що навіть на бойові завдання він, ну, не піде. Ідемо далі.
Йдемо далі, забираємо призи. Вітаємо. Ваш літак отримав елітний статус. Добре. Це все добре, але я не за цим прийшов. Відкриваємо далі трофеї оці вже. Там були самі погані, ото ми спочатку відкривали, це вже краще і краще йдуть. Дивимося далі, що в нас буде випадати. Так, ще п'ять тисяч вільного досвіду, тобто дванадцять з половиною, сімнадцять з половиною тисяч вільного досвіду вже випало. сімнадцять з половиною тисяч вільного досвіду. Так, двадцять дві п'ятсот вільного досвіду. Угу. Ну, не дуже жирно, п'ятсот взагалі, друзі. двадцять дві п'ятсот, двадцять три тисячі вільного досвіду. Три дні прему. Три дні прему. Золото не сипеться, друзі, мало дуже золота. Дуже мало. Я очікував більшого. Так, забрати. І тепер уже самі жирні трофеї позалишалися. Давайте будемо їх відкривати. Ще й отакі якісь є. Давайте оцей відкриємо. Що це за трофей такий? Він мені за щось дався, друзі, я от не знаю. Директива якась далася. Для чого вона? Виконати спецзавдання і отримати літак безкоштовно дев'ятого рівня. Нічого собі. Так, забрати призи. Так, це самі найкращі йдуть. І давайте ще оцей е, залізний, чи як він там називається, відкриємо. Давайте відкриємо його. Золото. Чому не сипеться золото? Дивіться, день према. О, двадцять п'ять тисяч, друзі. Тобто в мене було двадцять три тисячі плюс двадцять п'ять тисяч, сорок вісім тисяч вільного досвіду. Я вже, можна сказати, відбив той вільний досвід, який був затрачений. Забрати призи. І тепер самі класні відкриваємо. Я надіюся, з них буде золото висипатися. Тому що мені тільки сімсот п'ятдесят золота, чи скільки я ото казав, насипалося. Так, відкрити. Дивимося. День прему. Це вже погано. І три дні прему. Капець, і пілот якийсь. Жесть, забрати призи. Дивіться, ну, взагалі висипалось те, що не потрібно. Взагалі не, не потріб висипався. День прему знову, а не двісті п'ятдесят золота. І ще один день прему, друзі. Що це таке? Навчений пілот. І ще якийсь пілот, і навіть без картинки. Жесть, друзі, оце мені випадає. Капець. Я такого навіть не очікував. Ну, взагалі не потріб. п'ятсот золота, п'ятсот золота. О, тут нормально, тисяча золота. Тобто тисяча сімсот п'ятдесят уже золота. І останній трофей а, Гарпія.
тисяча сімсот п'ятдесят золота, якщо рахувати двісті, що за завдання дали. Дивимося. День према, капець, друзі, ну просто зашквар. тисяча сімсот п'ятдесят золота — це з урахуванням тих завдань, які я, друзі, виконав просто випадково. Але зараз проходить ще, як воно називається? Зараз, зараз активні. Якось так ті завдання називаються, що там можна фармити, чи вони запускаються от періодично. Коротше, зараз якась проходить активність, за яку можна фармити по сто золота на кожному класі літачка. Ті, хто в літачках є, ну от постійно грають, можете написати більш детально для того, щоб гравці знали, що до чого і як. Але в цілому, друзі, я приблизно відбив по вільному досвіду. Ну, у мене дроп, багато людей писали, що в них набагато краще, там в районі ста тисяч вільного досвіду випадає. У мене от сорок вісім тисяч вільного досвіду випало. Ну і по золоту всього тисяча сімсот п'ятдесят, це якщо враховувати двісті золота, які далися за виконання а, бойового завдання. А ось до початку битви це, напевне, оцей синій хвіст і є, друзі. Оце в синьому хвості, там чи на добу, кожну добу, чи кожні дві доби змінюється завдання, і на кожному а, а, класі а, літаків потрібно грати і по сто золота будете фармити, там щось по п'ятсот золота, чи щось таке сумарно, якщо на всіх збивати оце завдання перше. Коротше кажучи, ті, хто в літачках, вони так знають, ті, кому це цікаво, зайдуть, подивляться, оцей синій хвіст, зараз активність. По трофеях не жирно, я розумію, але тим не менш для контенту і для того, щоб уже самому не кортіло, так скажемо, от я виконав ці всі бойові завдання і зафармив а, ці нагороди. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.